Déan Comhrá.
Приголосні в ірландській мові є двох видів, з якими ми вже знайомі. Широкі приголосні вимовляються подібно до твердих приголосних в українській мові, а вузькі подібно до м'яких приголосних відповідно в українській мові. В ірландському алфавіті є 13 літер, якими позначають приголосні, і ми можемо дізнатися, чи ця приголосна вузька чи широка, залежно від того, яка голосна є наступною за нею. Якщо за приголосною слідує широка голосна, а ми знаємо, що це A, O або U, то ця приголосна вимовляється як широка. Якщо за приголосною слідує вузька голосна, як ми знаємо, це E, I, то відповідно ця приголосна читається як вузька. На це важливо звертати увагу, тому що від того, чи правильно вимовлена широка чи вузька приголосна, може залежати, чи правильно переданий зміст слова, тому що може бути слово зі схожим написанням, але в ній приголосні можуть те, чи вони широкі чи вузькі, відрізнятися. Зараз поговоримо про вимову конкретних звуків, які позначаються однією тією самою літерою, тобто, наприклад, літера B може позначати широкий звук Б або м'який звук вузький, і ми про це зараз поговоримо з прикладами. Літера B. Широкий звук Б, bainne, молоко. Вузький звук Б, béile, страва, прийом їжі. Літера С. Широкий звук К, cat, кіт. Вузький звук К, cearc, курка. Літера D. Широкий звук Д, як в українській мові, наприклад, dad, тато. Вузький звук Д, який може бути наближений до Дж або Дз, залежно від регіону, власне, в самому конахському діалекті. І, в принципі, ви можете говорити як нейтральний Д або наслідувати більш регіональний діалект. Наприклад, dearg – червоний. Літера F. Широкий звук F, fuinneog – вікно. Вузький F, elephant – слон. Літера G. Широкий звук Г, gorm – синій. Вузький звук Г, grian. Літера L. Звук Л широкий, подібний до української Л. Наприклад, lámh – рука. Вузький звук Л, liath – сірий. Літера М. Широкий звук М, Maith, хороший, вузький звук М. Milseáin, солодощі. Літера Н. Вузький звук Н, подібний до української мови. Spúnóg, ложка. Вузький звук Н. Neacht, племінниця. Літера П. Широкий звук П. Práta, картопля. Вузький звук П. Piliúr, подушка. Літера Р. Широкий звук Р або Р, залежно від регіону. Rón, тюлень. Вузький звук Р або Р, брище, штани. Літера С. Широкий звук С, scarf, шарф. Вузький звук Щ, sneachta, сніг. Літера Т. Широкий звук Т, як в українській мові, табла, стіл. Вузький звук Т може бути наближений до Ч. Teanga – мова або язик.